Доброго дня, друзі! Ну що ж, нова квартира вже у моїй власності. Це однокімнатна квартира на сорок вісім квадратів з додатковою нішею під гардероб у передпокою. Ну і я нагадаю, що в даній квартирі вже зроблені чорнові роботи, це стяжка, штукатурка, розводка електрики і опалення. Але в санвузлі доведеться штукатурку переробити.
Так, ось машина загружена інструментом. Зараз покажу, скільки тут всього є. Ось. Подивитись ящики. Зараз усе це будемо заносити. Це тільки половина, тобто дві-три ходки доведеться робити. Ну що ж, вигрузив інструмент з машини, зараз буду носити його всередину. Ось те, чим я користуюсь, скільки його всього потрібно. І ще приблизно стільки ж приїде, але приїде вже е, шпателя. Таке все чорнове корита, шпателя, різні е, правила. Далі покажу вам.
Сьогодні відео для тих, хто інколи питає, порадьте, будь ласка, хороших і недорогих майстрів. Ось, ребята, оце, скоріш за все, були недорогі майстри. Це одразу відповідь на питання, що потрібно робити спершу штукатурити чи робити водопровід і електрику.
Ну ось ще приклади роботи. Тобто нічого не закривалось, просто накидали штукатурки. Тепер спробуй знайди. Ось підключення бойлера. Як бачите, дуже рівно все зроблено. Ну і тут має бути підключена стиральної машинки. Я точно знаю, що воно має бути. І ось його заштукатурили зовсім. Єдине, що, що вказує, що тут щось є, це ця тріщина. І ще я використовував таку штучку. Вона для того, щоб шукати скриту проводку. Оскільки тут наконечник латунний, воно його знайшло. Ось там воно сховано. От видно, що воно блищить. От, ковиряли. Ну і з приводу рівності такої штукатурки, ось можете побачити самі. Ось, ось ноль. Ось знов пішов горб. Ось так. Ну і сама площина ось нуль. І як бачите, тут приблизно п'ять-шість міліметрів. Це ми ще не кидали сюди рівень, це просто площина.
Ось хто хоче і шукає майстрів, то швидко і недорого. Я думаю, що це була саме така робота. А якщо це було зроблено задорого, це, це просто вас кинули на гроші. Я тільки перевіз всі інструменти, трошки тут гармидер невеличкий, але перше, що треба обов'язково вам організувати, якщо ви плануєте робити ремонт, це нормальне освітлення, при якому ви будете нормально бачити, тому що вішати одну лампочку, її не вистачає, або мінімум ця лампочка має бути ват шістдесят. Зараз я от повісив тимчасово от, ось таку гірлянду зробив, тут чотири лампочки по п'ятнадцять ват. В кімнаті стало набагато яскравіше. Зараз ще подивимося. Так само зробив в коридорі. Тут лампочки висить три, вони слабші. Ну, тут і площа менша. Так, санвузол. Так само чотири лампочки. І чотири лампочки на кухні. Але вони по десять ват. Ну, це ті, що в мене були. На днях буду організовувати вже такі люстри, замовив спеціальні, от, на час ремонту. Ще ось поставив такий водонагрівач тимчасовий, щоб можна було е, після роботи помитись, чи просто якщо потрібна тепла вода. Він досить непогано працює. Так, поставив відро, зараз покажу, як це працює. Це якийсь самий простий водонагрівач. Значить, в нього немає ніяких регулювань, тобто ви включаєте, сильніше включаєте воду, вона буде не така гаряча, слабше вона буде гарячіша. І там показує, скільки градусів. Зараз включу, він такий вже бувавший, він вже не перший ремонт зі мною. Зараз покажу, як це працює. Ось, ось там цифри. Водичка тече. І ось воно показує, що воду воно нагріває. Ну і ось максимум при тако-, при такому напорі, що він може нагріти. А ні, ще трошечки нагріває, але вже повільніше. Але якщо зробити напор меншим, тобто, щоб він встигав краще нагріти, то він, звісно, буде температуру піднімати. Ще слабше зробимо. Ось такий зовсім слабенький напор. І ось температура потрошки йде вгору. Річ дуже корисна, тому що не потрібно е, ніякого бойлеру. І особливо, якщо ви робите ремонт в зимовий період, вам все одно е, захочеться в кінці робочого дня вмитися теплою водою, а не льодяною з крану. Тому раджу таку от штуку. Називається вона проточний водонагрівач. Коштує, я навіть не знаю зараз скільки, я думаю, десь від п'ятисот до тисячі гривень, там плюс-мінус. От, я вже не пам'ятаю, за скільки я її купляв.
Так, ну і наступним етапом буде обезпилення приміщення, тому що от зараз я тільки зайшов в приміщення, ось можете побачити, що тут робиться. Ось. Тобто все, все в такій муці, тобто це все потрібно прибрати і обезпилити. Також не забудьте обов'язково попідписувати усі е, автомати. Ну і все починалося з цих двох чемоданів. Але з часом я робив ремонти, докупляв нові інструменти, і кількість ящиків і коробок постійно зростала. І тепер їх стало ось стільки. Ці відра теж забиті різним корисним мотлохом, але огляд ми будемо проводити трошечки пізніше. Кола теж постійний атрибут усієї моєї роботи. Ну і зараз покажу вам невеличкий лайфхак, як зберегти свої речі чистими. Це ось таке відро, сюди складаємо чисті речі, ще там, якщо видно, лежить мій рюкзак. Кришка щільно закривається за допомогою ось таких от защолок, і речі постійно у ньому лежать чисті. Ну і ще така необхідна річ, це ось така робоча платформа. Як бачите, вона зроблена зі звичайних двох табуреток, які стягнуті між собою, а також мають спільну верхню частину. В прямому зрості метр вісімдесят чотири така платформа дає можливість робити ремонт, дотягуватись до стелі і не використовувати стрімянку та драбину. Схожі платформи є у продажу, вони, як правило, стальні або алюмінієві, але з того, що я бачив, конструкції були досить хиткі та ненадійні. Ця конструкція дозволяє з легкістю працювати на висоті та ставити біля себе відро з робочою сумішю. Загальне навантаження приблизно сто десять кілограмів. Ну що ж, друзі, перший робочий день добіг кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Хочу показати, скільки закінчується мій робочий день. Вже час їхати додому, тому що а, скоро комендантська година. А, у разі, якщо у вас є якісь запитання або зауваження, пишіть їх у коментарях. Бажаю всім добра!